Татьяна, сапоги надо. Вот так, иди держи, Татьяна. Вот здесь. Пальцем найди, чтобы не зажало. Вот так вот. Все. Подожди пальцем. Говорил же, болячка колеса. Она и есть.
За прогнозом у нас сьогодні дощик, але так як дощику немає, вирішили ми трішечки прибрати оцю зелень з городу. У нас повно осоту по картоплі полізла, картопля ще не вилізла, але полізла бур'янами. Там діляночка зовсім зазеленілась, але ми там місяць як працювали. Зараз, поки Андрій пристосується, випробовуємо нову приспособу, їжаки, на такий на міні-культиватор для прополки. Ну ось по кар-, по картоплі. У нас багато осоту, там трішечки є стерію, соняшник минулорічний тут сходить, це ж у нас експеримент. Ми посадили картоплю по соняху. Не можна так робити, ну що робити? Сподіваюся, що все вийде, як ми загадали. Ми ж надивимось відео в інтернеті, а потім все робимо. І, як і всі зараз.
Угу. Трішечки підрегулювати, виставити потрібно, щоб в рядки попадали ці їжачки. У нас картопелесаджалка на шістдесят сантиметрів, можливо, Андрій виставить трошки більше. Берізка де-не-де. На нашій ділянці завжди, скільки років би ми тут не саджали, завжди був осот. Велика кількість осоту, не стільки пирію, скільки осот. Осоти, ще такі жовтенькі цвіточки <laughs> сходять періодами. Ну, зараз сезон осоту, він тільки-тільки підіймається, ще у нас не зійшла картопля, але вже осоту купа. Оце все, от як у картопля воно взійшло. Ну, що потрібно з ним трошки поборотись, поки нема дощика. Дощик промочив трохи, але є можливість заїхати трактором, обробити це все. Зараз ми спробуємо, тим більше, що ми тільки експериментуємо з цією навіскою і, і взагалі. І взагалі ми експериментуємо. Що сказати про осот? Осот – це така травичина. Ось так оце все виглядає. І ця трава, вона свідчить про те, що в землі, на якій вона росте, присутня, присутня велика кількість азоту. І азот в землі, в почві – це непогано насправді. Це є шансом для нашої картоплі. Ми придбали цей окучник без їжаків, ми придбали його з такими ще одними ну, окучниками, розпушувачами. Навісне продається в дуже такому стані. Воно валяється десь, дуже погано пофарбоване, ржаве. Ну що? Ми ледве-ледве випросили у продавців оці їжаки. Вони їх вже продали і продали нам їх другий раз.
Можливо, потрібно глибше занурювати. Ну так, посередині не перебиває. Ну, а в цілому воно прибирає зеленуху. Ось воно порубало сонях. Ну, в горбиках залишається. Трошки глибше занурити, можливо. Якщо можливо, зараз скажу йому. Ну, таке чорне стає. І трошки нагортає, якщо у нас отакі от після посадки залишились ровчики, воно трошки як облагоражує цей горбик. Ну, як на мій погляд, досить, досить гарно. Андрій запитує, як воно. Нормально. Звісно, це краще, ніж з сапою ходити. Клас. Мені прям подобається. Ну, нормально воно перебиває, трошки окультурює ці горбики наші. Ну, так що їжаки мають місце бути. Дуже гарна штука. Ну, осот цей, він не залишається. Трошки отак от на горі цих горбиків залишається осот. Його потрібно збивати, мабуть, або це гербіцид потрібен бути для саме цього осоту.
Сапожка тут выпала.
Ну нічого, загорнем.
Класно, ну, от бачите, воно чорненьке, а отут зелененьке. Тобто воно, в принципі, працює. І все. Останній рядочок, буквально на все про все. Пішло десять хвилиночок. І основна частина бур'яну, вона ушла. Залишився осот на е, горі оцих ковалів. Все, погнав додому. А я, як завжди, пішки. Ну що, підемо пішки. Підняло дві картошини у нього. Зараз зариємо ці дві картоплини. Е, края не дуже зручно, дуже у нас нерівний зараз, дуже нерівна у нас ділянка зараз, і края не зручно було як саджати, так і обробляти. О, тому що потрібно розвертатись. Воно все нагортає. А до цього тут їздили великими тракторами, і, звісно, від великих тракторів воно усе отаке, усе отаке. Ну, класно, воно все перебило. Я, я взагалі я дуже задоволена цією механізацією, мені все подобається. А головне, е, механізація саме на картоплі, там ще чомусь. А, це ж ми можемо не користуватись там гербіцидами і залишатися екочистими. Так, а тепер шукаємо цю картоплю. Угу. Ось вона. І де вона, звідки вона випала. Давайте зробимо. Так, проросте чи ні, як вважаєте? Будемо потім спостерігати. Глазок відпав. Так, нагорнули. І тут же потрібно якось її. Ага. Отак залишимо. Все. Не кажіть йому, що я це зробила отак. Все.